Я часто чую запитання, що планувати щодня, та це ж можна умахатися. У мене нема часу на це. Де ти береш час на це? Ти, напевно, нічим не займаєшся, у тебе, напевно, купа вільного часу. Розповім вам притчу. Знаєте, коли мужчина стоїть в лісі і пиляє дерево. І хтось йшов мимо і каже: слухай, чоловіче, та тобі треба заточити пилку, подивись, вона геть тупа, ти не можеш те дерево а, перемогти. А він каже, та в мене нема часу, бо я мушу пиляти. Так от, планування – це про це. Це про заточену гостру пилку. Коли ви кажете, я не маю часу планувати, то це означає, що ви потім втрачаєте, в принципі, купу часу набагато більше на тому, що робите щось те, що вас не веде до того, що вам важливо. А коли ви інвестуєте трошки часу у планування, це означає, що вам це дає швидше, в приємніший спосіб дійти туди, де ви хочете бути.